2 тижні тому міський голова Олександр Цибрій відвідав Уманську міську лікарню, де поспілкувався із відвідувачами, медичним персоналом та ознайомився із умовами перебування пацієнтів та якістю надання медичних послуг. За результатами інспекції було зроблено низку зауважень та дано доручення у короткі терміни максимально вирішити існуючі проблеми. Так, зокрема, уманчани скаржилися на роботу клінічної біохімічної лабораторії. Тому керівництвом лікарні було прийнято рішення про зміну графіку прийому пацієнтів.
На сьогодні забор проводиться із 7:30 до 10 години. І якщо пацієнт має направлення лікаря, то, будь ласка, в цей час ви можете звертатися, вам безкоштовно, не потрібно нести з собою ні спирту, ні вату, ні тих рукавичок, ні скарифікатори. Вам проведуть забор матеріалу, а результати вам видадуть на назначені сроки.
Крім того, змінили і графік роботи кабінету ультразвукової діагностики. Для зручності пацієнтів ввели попередній запис. Крім того, в найближчий час реєстратуру обладнають переговорними пристроями. Важливим стало і вирішення питання ремонту ліфта в поліклінічному відділенні лікарні.
Ми запросили спеціалістів із Черкаси Ліфт, які встановили причину поломки, це був вихід із ладу редуктора. І проблема заключалася у коштах. 25 тисяч, які потрібно було авансом внести, Уманська міська лікарня зібрала за рахунок тих добровільних коштів, які надаються жителями нашого міста, нашими пацієнтами. Потім ми звернулися з проханням до міського голови виділити ще додатково 65 тисяч для проведення ремонтних робіт. І тому зараз я, користуючись нагодою, хочу подякувати міському голові і депутатському корпусу за виділені кошти. На сьогодні редуктор замінений, ліфт працює.
Також було виконано роботи із заміни освітлення у фоє, покращено санітарні умови та здійснено ремонтні роботи.
Ми в тому році розпочали ремонтні роботи і закінчили ремонтні роботи санвузлів на першому і на другому поверсі. І в планах на цей місяць також проведення ремонтних санкімнат на другому поверсі, також закінчення, і на п'ятому поверсі. Також у нас закінчуються ремонтні роботи на сходинкових клітках поліклініки. Також і завідуючі структурними підрозділами, медперсонал структурних підрозділів наших відділень також працює з залученням додаткових якихось позабюджетних коштів для проведення ремонтних робіт. Я можу відзначити так і кардіологічне відділення стаціонару, де вони проводять ремонтні роботи по заміни вікон на металопластикові, заміни дверей, покриттів, також сантехніки. Також в цьому участь активно приймають і медпрацівники терапевтичного відділення, хірургічного відділення.
Тут в поліклініці хотілося б відмітити от завідуючого відділенням денного стаціонару Філонок Наталію Миколаївну, яка також змогла залучити додаткові кошти, провести ремонтні роботи в денному стаціонарі, що, звичайно, значно покращило як перебування наших хворих, так і перебування нашого медичного персоналу на робочих місцях.
Фахівці запевняють, що, незважаючи на недостатнє фінансування, сьогодні вони шукають усі можливості для покращення надання медичної допомоги в Умані.